Наш проект доходить, добігає до кінця, і на останньому етапі нашого проекту був у нас тренінг, триденний тренінг, він був онлайн з грантрайтингу. Метою цього проекту, цього тренінгу було навчити людей, як вони можуть створити власне громадське об'єднання, громадську організацію чи благодійний фонд, а також розказати їм, як вони можуть отримати фінансування для своєї діяльності, тобто як писати грантові заявки, як знаходити донорів, як з ними співпрацювати, основні моменти. На сьогоднішній день учасники вже можуть прийняти своє рішення власне, в якій формі їм далі проводити свою громадську діяльність.
Ну от е, просвітницька тренерська робота, от може от сформування цього мислення державних власників, як у дітей, так і у дорослих, тобто просвітницька діяльність. Іменно в будиночці для... Вот это саме я бачу для себе такий основний напрямок.
В даний момент я можу сказати, що ми досягли тих завдань, які ми перед собою ставили. Вже є люди, які хочуть продовжити свою громадську діяльність, хочуть створити свою громадську організацію. Є ідеї, є плани.
Коли мене запросили і ще й сказали, що буде відкриття громадської організації, то я сказала, так, я буду участвувати і буду активним учасником. Які в мене цілі? Цілі – це працювати з дітками, проводити арт-терапевтичні заходи, розвивати дітей, навчати їх.
Я вдячний громадській організації «Правопростір», яка діє в рамках програми «Єднання заради дії», котру втілює IREX в Україні, за допомогу і втілення нашого проєкту «Будиночок для друзів». Я гадаю, що в нас є гарні перспективи, є майбутнє, є бачення. І я вдячний тим, хто нам допоміг стартувати, і я надіюся, що вони будуть нами пишатися.